Потім ви ці підсйомочки вставите, да, знаю я ці <laughs> приколи. Я треба подумати. Я ж казав, дайте мені питання, щоб я підготувався. Мене звати Владислав Кошулинський, я керівник відділу польового навчання. Я працюю тренером два з половиною роки. Можу сказати точно в продукті нашому, в стандартах обслуговування і в аналізі персоналу. Сильні сторони – це прям важко. Сильні сторони, мабуть, в першу чергу, це певна структурованість і стратегічне планування. Який іде фідбек від людей, яких ми навчаємо. Коли от слухаєш відгуки від продавців, від керуючих, від територіальних менеджерів, коли вони розповідають, як от навчання нашого відділу приносить користь їм в роботі, як воно їм допомагає, це, мабуть, найкращий аспект роботи. У мене команда доволі зріла, декілька молодих працівників, і ще на етапі підбору один з ключових факторів, як я вибираю собі людей в відділ, це бажання розвиватись на етапі співбесіди. Я з свого боку їх мотивую тим, що чим більше вони знають, тим більше вони зможуть передати цих знань на продавців і на людей, з якими вони працюють. Дисципліна, воля і бажання до розвитку. Ну, у нас є тренери з більшим досвідом, які краще розуміють свою справу, можуть більше дати досвіду, але я б не назвав їх якимись фаворитами чи улюбленцями. Просто це люди, які мають потенціал до того, щоб навчати нових працівників. Основне – це, мабуть, риболовля і мисливство. Відкритість і чесність. Чесність, мабуть, найбільше. Бісить, коли пробують обманути. Да, от, мабуть, обман – це найгірше, що може бути. <laughs> Мабуть, найчастіше це в зумі, коли забуваєш увімкнути мікрофон і, ну, хвилин п'ять розповідаєш щось, ну, і ніхто не хоче тебе зупинити для того, щоб сказати, щоб ти мікрофон увімкнув. Пока-пока.